Завершення Великої війни до кінця 2025 року. Чому знову говорять про Залужного і що не так із головнокомандуванням? Вітаю, товариство. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежний журналіст. І це наш розмовний формат на каналі Свіжої історії. Тут ми говоримо відверто про головне. І передусім підтримайте нас підпискою, вподобайкою і дякую всім, хто уже з нами. До речі, напишіть у коментарях, а звідки ви нас дивитесь, не лише в Україні, а й в Польщі, я знаю, дуже багато є людей, які дивляться, у Канаді навіть є, хоча, звичайно, менше, ніж в Польщі, але все-таки є, як то кажуть, нашого світу по цілому світу. І переходимо до мого нинішнього гостя. Це є військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. Власне, з ним я буду пробувати давати відповідь на це непросте питання. І переходимо до самої теми. Отже, пане Дмитро, ми маємо заяви Буданова, заяви Зеленського. Постійно про це говорить американський очільник. Отже, ну, можливо, ще хтось, кого я не згадав, мабуть, із важливих людей. Отже, хто і чому говорить про завершення війни вже у цьому році? Які є мотиви?
Є декілька мотивів. В першу чергу, якщо лунають подібні заяви, то це відповідно інформаційний і політичний тиск на Російську Федерацію, дає чітко зрозуміти, що Сполучені Штати розглядають лише один варіант закінчення війни. Сіли за стіл перемовин і відповідно домовилися, але не на російських умовах, а з урахуванням позиції України і стратегічних партнерів, в тому числі Сполучених Штатів. Тобто можемо говорити про те, що це елемент інформаційно-політичного примусу Російської Федерації. Причому зауважте, пане Олександре, шановні телеглядачі, що на тлі цих заяв лунають інші заяви Трампа з приводу того, що українській стороні варто перейти в контрнаступ, бо саме це дасть можливість деокупації українських земель, натомість глуха оборона приводить до втрат території. Тобто Російській Федерації дають чітко зрозуміти можливий подальший перебіг подій, що на тлі посилення систем протиповітряної протиракетної оборони, прискореного характеру військово-технічної підтримки з боку наших європейських партнерів, в першу чергу Сполучених Штатів, ну і нарешті відповідно, політичній підтримці самих Сполучених Штатів в моменті українського контрнаступу, Росії не залишається, даю чітко зрозуміти, що не залишається іншого вибору, як демонструвати договороспроможність. От про це йде мова. Тобто, з одного боку лунають заяви про закінчення війни, з іншого боку, дає чітко зрозуміти можливі подальші сценарії розвитку подій. Причому, зауважте, пане Олександре, лунають же заяви не тільки щодо можливості контрнаступу, але й можливості нанесення удару по Москві і Санкт-Петербургу. Лише на другий день Трамп виходить і спростовує цю інформацію. Але спочатку кидається інформація щодо можливості передачі українській стороні томагавків. Себто ми можемо говорити таким чином, а стверджувати, не те, що припускати, а саме стверджувати, що американська сторона, поширюючи подібні наративи, проводить багатовекторний характер інформаційної операції, яка має на меті, відповідно, створення передумов для початку мирного перемовного процесу. І цей тиск, в першу чергу, на Російську Федерацію. Оце і примітно. Ну, а відповідно, після заяв і американських сенаторів, і представників Білого дому про те, що 50 днів – це є ті червоні лінії, а відповідно 51-й стане Рубіконом. Причому, які перейдуть саме американські можновладці в питання жорстких економічних санкцій, навіть не проти Російської Федерації, а проти третіх країн, які є кінцевими споживачами російської нафти і газу. Правильно? Давайте згадаємо заяву Ліндсі Грема, який порадив Путіну на 51-й день, якщо, відповідно, він не пристане на пропозицію, зателефонувати в Тегеран і поцікавитися, що було, власне, на 61-й день, коли Сполучені Штати дали певний термін Ірану, аби сісти за стіл перемовин щодо ядерної програми і припинити саму ядерну програму.
Ну так.
Тобто дають чітко зрозуміти можливі подальші сценарії. Але я ще раз повторюю, Трамп разом з тим залишає відкритим вікно для перемовного процесу. І чому лунають заяви, війна закінчиться, можливо закінчиться, зауважу, шановні телеглядачі, у 25-му році. Бо відповідна сукупність всіх даних, а в першу чергу те, що економіка Російської Федерації наразі потерпає досить серйозних потрясінь, Бюджет, діра в бюджеті 2,2% від ВВП, це рекордно. 55 мільярдів американських доларів. Дефіцит російського бюджету за даними самої Російської Федерації. І дивіться, що робиться на цьому тлі, причому Мінфін Російської Федерації, Центробанк це визнав. А відбувається те, що країни ОПЕК приймають колективне рішення про збільшення видобутку нафти, причому на третину. Видобуток нафти автоматично тягне за собою процеси зниження ціни на саму нафту. Погоджуєтесь?
Так.
Що, власне, і демонструють світові біржі. 18-й пакет санкцій країн ЄС про що свідчить? Зниження порогу російської нафти до 47 доларів. Це критично для росіян.
А
Якщо нам... Прошу?
яка межа по ціні для російської нафти?
То їм 60 це навіть критично. При цій ціні, яка наразі тримається, вже дефіцит бюджету 55 мільярдів. А уявіть собі, вона ще впаде на 20 доларів. На ту саму запропоновану стелю країнами ЄС. Та, ну, це буде досить серйозні випробування для російської економіки, причому, зауважте, в поєднанні зі 100% митами на товари третіх країн, які, відповідно, мають економічні стосунки зі Сполученими Штатами. Мовиться про КНР і відповідно, Індія. Оце і дає підстави і очільнику Головного управління розвідки Міністерства оборони України Буданову виходити з подібними заявами, ну і, відповідно, українському президентові, говорячи про те, що це і є примус до миру.
Пане Дмитре, а чи не буде так, що оці всі свої проблеми російська верхівка перекладе на звичайних московитів, росіян?
Звичайно, так це і буде. Ну, причому, зауважте, ті тези, які просуваються в російській ЗМІ. Не жили богато и не следует начинать. Тобто, фактично, ну, дають зрозуміти, ну, нам не вперше вже класти зуби на полиці, тому, ну, чим нас налякати, правильно? А налякати можна тим, що це, знаєте, те, що приводить до соціальних потрясінь, це порожні гаманці і, відповідно, пустий холодильник. Жодні політичні гасла в Російській Федерації вони не працюють. А от коли торкнеться безпосередньо вже покупівельної спроможності, от тоді соціальне потрясіння більш ніж вирогідний результат ситуації в Російській Федерації. Цього панічно боїться Путін. А мовиться, я ще раз підкреслю, про неможливість подальшого фінансування самої війни. Останні заяви російського диктатора про що свідчать? Ми будемо знижувати обсяги фінансування оборонного сектору. Все, припливи. Наразі обсяги фінансування на рівні 6,5% найбільші з років холодної війни.
І тоді в мене є друге питання, а які в цьому є інтереси Заходу? От що він в тому хоче отримати?
Прямі і безпосередні. Причому, згадайте, та сама ситуація з Радянською імперією, коли країни Близького Сходу різко обвалили ціну на нафту. До чого це привело? До економічного колапсу і фактично руйнації Радянської імперії. А запас радянської економіки був найбільший. Ну, скажімо так, це одна з серйозніших економік світу було на той час. Це не російська економіка в її сучасному розумінні. Що це дає Заходу? Це дає в першу чергу Сполученим Штатам. Вони виводять фактично Росію з зони військово-політичної гри і зосереджуються безпосередньо на Китайській Народній Республіці. І, до речі, зауважте, пане Олександре, можливі ці сценарії розуміють і в Пекіні. Чому і заява офіційних представників Пекіна з приводу того, що КНР не допустить військової поразки Російської Федерації, бо вони прекрасно розуміють, що в подальшій їм прийдеться сам на сам залишитися зі Сполученими Штатами. До певного часу, 4 роки, вони послабляли Сполучені Штати за рахунок Російської Федерації, підживлюючи тим чи іншим методами війну в Україні. Фактично Росія виконувала роль військового сателіта Китайської Народної Республіки. Це розуміють в Росії, КНР і Сполучених Штатах. Сполученим Штатам треба зосередитися на Тихоокеанському регіоні. Чому і Трамп говорить, ми переносимо основну зону уваги на Тихоокеанський регіон, а країни Європи вже займайтеся українським питанням.
Пане Дмитре, я б хотів би повернути розмову в іншому ракурсі, адже в неділю відбулася феєрична перемога Олександра Усика у п'ятому раунді.
Прошу.
Я би не говорив би про бокс, якби не, скажімо, такі певні моменти, пов'язані з самим Усиком, це те, що він виставив там Панно «Боривітер» на Трафальгарській площі. І знову ж таки, сам Усик, він прямо не говорить, але має такі певні політичні амбіції все-таки. І на тому ж фоні знову з'являється Валерій Залужний, який як посол вітає Усика. Ну, це просто є виконання його обов'язків як посла, чи там є щось інше? Це повернення його в публічний простір.
Ну, що мається на увазі? Це він виконує свої функції як посла. Усик громадянин України, і, відповідно, мовиться про ті досягнення, які і підвищують авторитет країни на міжнародній арені. Це і є функціонал дипломатичних представниць України – сприяти впізнаваності нашої країни, в тому числі на спортивній арені. І було би дивно, якщо би Залужний пропустив цей матч, де стояла руба питання авторитету українського боксу та й взагалі політичного авторитету України. Давайте говорити про те, що спорт – це є продовженням політики.
Так.
Як Україну впізнають, пане Олександр? Шевченко, Усик, Клички. Правильно? Я не ображаю, шановні українці, але є певні маркери, по яких кожну країну впізнають, правильно?
Так.
Так само, як і Бразилію впізнають по Пеле і Роналдо, правильно?
І скажіть, будь ласка, от що зараз відбувається з командуванням Збройних сил? От наскільки ефективною є зв'язка зараз Сирський, Шмигаль, Зеленський?
Ну, Шмигаль, скільки він? 2 дні?
Так.
Ну, 3 дні. Говорити про ефективність поки що зарано, але давайте говорити про те, що міністр оборони – це все ж таки цивільна посада згідно тих же ж самих міжнародних стандартів реформування української армії. Тобто міністр оборони відповідає виключно за питання, ну, матеріально-технічного забезпечення армії. Тому говорити про ефективність, ну, прем'єр, він протримався, якщо я не помиляюся, 3 роки, так? Є, ну, досить серйозний термін, враховуючи постійні перетрубації в команді Зеленського. Тобто досить серйозний досвід управлінської команди. Інше питання, що, знов-таки, пане Олександре, перестановка ліжок в Міністерстві оборони не міняє сам скажімо, маркетинг Заходу. Мовиться про наявність корупційних схем в системі оборони Міністерства оборони України. Бо погодьтеся, якщо прострочена дебіторська заборгованість за часів Золотояйцевого, нагадайте мені, як його,
Резнікова.
Резнікова, та була приблизно до 20 мільярдів, то за часів Умерова прострочена дебіторська заборгованість глибоко за 50 мільярдів. Себто змогли вдвічі наростити. Я тільки не знаю, це такий рівень професіоналізму чи показник бездіяльності національних антикорупційних структур, які, до речі, сьогодні кошмарять.
Професійної бездіяльності.
Прошу?
Професійної бездіяльності.
Бездіяльності, так. Тому я так розумію, що з урахуванням знов-таки певного управлінського досвіду можемо говорити, що він ефективний менеджер в розумінні його ефективності, те, що я навів вище.
І якщо повернутися до особи Залужного, його рейтинг, він залишається лідером. Чому, на вашу думку?
Ну, ви знаєте, я військовий аналітик, я не політичний. Ну, чому залишається лідером? Тому що є авторитет. З Залужним пов'язують військові перемоги, звитяги української держави. Сам момент існування української державності. Тобто людина змогла найбільші серйозні виклики для нашої країни сцементувати, згуртувати, відповідно, український народ в моменті протистояння зовнішній агресії. І я не виключаю, що провал українського контрнаступу, який широко був розрекламований, мав на меті якраз і не дати можливості зростання політичних рейтингів Залужного. Бо досить важко пояснити, коли за півроку до контрнаступу про його можливий початок, ба більше того, головні напрямки українського удару волали ледь не з усіх прасок. В мене тільки запитання, цей збитий літун, який розповідав з кожних етерів, він відчуває на собі криваві хлопчики, йому не сняться? І таких з десяток так званих військових експертів, пане Олександре, тільки лінивий не коментував, з якого напрямку ми будемо наступати, правильно?
Так.
А по підсумкам, що ми мали? Глибину мінних полів до 20 кілометрів і лінію Суровікіна. І знищені оперативні резерви фортеці Бахмут. От вам і відповідь.
Зрозуміло. Пане Дмитре, я вам дякую за цю розмову. Отже, нагадую, моїм співрозмовником був Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик. За нагоди підпишіться на мій канал, поширте це відео, це дуже важливо. Поставте свою вподобайку і все буде Україна. Дякую.
Тримаємо стрій, все буде Україна.